Валуївський циркуляр та Емський указ царя Освободителя були лише початком. Фактично від тисяча вісімсот шістдесятого року до тисяча вісімсот дев'яностого, ну, тобто за тридцять років, імперія русифікувала мільйон чотириста тисяч українців. Але їй було цього замало, вона прагнула ширшої кампанії русифікації. Мабуть, саме тому було заборонено напис українською мовою на пам'ятнику Івану Котляревському. Текст мав містити присвяту, цитату з Наталки Полтавки, Шевченкову посвяту Котляревському та інформаційну довідку українською мовою. Але министр внутренних дел признал надписи на малороссийском языке неудобным, находя, впрочем, возможным допустить надпись этого содержания на языке русском. Окрім цього, під час відкриття пам'ятника Івану Котляревському було заборонено виголошувати промови українською мовою. У вісімдесят восьмому році указом Олександра Третього було заборонено хрестити дітей українськими іменами, а ще вживати українську мову в офіційних установах. У дев'яносто дев'ятому році українську мову заборонили на археологічному з'їзді у Києві. А в дев'яносто другому році з'являється заборона перекладати книжки з російської на українську мову. А починаючи з тисяча дев'ятсотого року, цензура забороняє використовувати такі слова, як козак, москаль, Україна, український, Запоріжжя, Січ та інші, які мали національно-символічний зміст.